Якщо ви живете в Україні і вам цікаво, чи легальний брокер Бінараєм ви потрапили в потрібне місце? У цьому відео я відповім на це питання і поясню, як безпечно розпочати свою пригоду з бінарними опціонами. Бінараем це сучасний брокер, який був заснований у 2012 році і виділяється своєю передовою торговою платформою та чудовими інвестиційними умовами. Мінімальний депозит у цього брокера становить лише 5 доларів, а мінімальна інвестиція лише 1 долар. Завдяки цьому ви можете розпочати свою торгову пригоду, не ризикуючи великими грошима. Тому не дивно, що платформа набирає популярність у все більшій кількості країн і деякі задаються питанням про легальність цього брокера. Тож чи є бинараям легальним у вашій країні? Так, безумовно. Через те, що брокер базується в Карибському басейні, він не перебуває під юрисдикцією жодної країни. Єдине обмеження, яке з цим пов'язане, це те, що брокер не може проводити рекламні кампанії в країнах, де бінарні опціони заборонені. Щоб відкрити рахунок в вбинараєм, перейдіть на сайт, посилання на який ви знайдете в описі, потім натисніть кнопку в правому верхньому куті. Тут введіть свою адресу електронної пошти та пароль, а потім виберіть бажану валюту рахунку. Потім підтвердіть створення рахунку за допомогою кнопки. Після відкриття рахунку, ви будете автоматично переведені на торгову платформу. Відкривши рахунок за посиланням в описі, ви отримаєте доступ до безкоштовного деморахунку. Щоб поповнити рахунок, натисніть синю кнопку в правому верхньому куті екрану. А потім виберіть бажаний спосіб поповнення. Ви можете поповнити рахунок за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та банківського переказу. Найшвидший спосіб поповнення це онлайн-гаманець скрил. Методи поповнення та зняття коштів відрізняються в кожній країні. Щоб вивести гроші, вам потрібно буде верифікувати свій обліковий запис, що вимагає підтвердження особи та адреси. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то залиште лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових відео про фінанси. До наступної зустрічі!